Заміж я вийшла одразу після закінчення університету. На той час я була юна і ще нічого не вміла. Але я старалася. Народила двох дітей. Мій чоловік увесь час працює, тож по дому він мені не допомагає. Замість того, щоб забрати дітей, щоб я щось зробила по дому, Андрій тільки дивиться мені під руки і вказує на мої помилки. Та він, схоже, ніколи навіть не задумувався, що я також можу втомлюватись. Якось чоловік одягав сорочку, і на ній була пляма, яка, мабуть, не відіпралася. Так він зняв її, демонстративно кинув і заявив: «Прання, мабуть, не твоє, навіщо ти берешся?» Раніше я плакала, ображалася, а цього разу, знаєте що? Я просто перестала йому прати і готувати також. І те, як я готую, подобається всім, окрім мого чоловіка. Що не готуй, він носом крутить. Йому ж байдуже, прийде, кине брудний одяг і все. Знаєте, нарешті я згадала, чого я варта. Тиждень чоловік сам прав собі одяг і готував, а сьогодні запитав, що на вечерю. Я ж відповіла, що те, що я роблю, все одно йому не подобається. І я таки зрозуміла одну річ. У першу чергу треба цінувати себе і не дозволяти комусь витирати об тебе ноги, навіть якщо це твої рідні.